Мої вітання! Мене звати Оля, і ви на каналі Food Like Art, тобто їжа як мистецтво. І сьогодні в мене для вас є дві новини. Першу, я думаю, ви вже помітили, точніше почули. Тепер ви не лише бачите текст і не лише чуєте якусь музику на фоні, тепер ви чуєте і мій голос. Для мене це насправді великий крок, який для каналу. Сподіваюся, вам комфортно. <laughs> Друга новина – це те, що це відео я знімаю не сама. Знімаю його з надзвичайною людиною, журналістом, телеведучим Костянтином Грубичем. Так як нещодавно розпочався піст, ми вирішили відзняти для вас декілька пісних рецептів. Я готуватиму для вас скумбрію, запечену з овочами в духовці. А Костянтин Володимирович в найкращих традиціях знаку якості розповість вам, як правильно обирати рибу, щоб її смак був дійсно досконалим. Отже, спочатку послухаємо його. Передаю слово вам, Костянтин Володимирович.
Мене відверто здивував високий рівень, нехай поки що маленького, але дуже якісного каналу Food Like Art. Тому я з радістю пішов до магазину, щоб взяти участь у колаборації з цією чудовою кулінарною українською платформою.
Я знаю, що Оля зараз збирається готувати якусь страву з риби, і моя функція, крім того, що похвалити її канал, це розказати, як правильно у магазині обирати рибу, морожену або свіжу. Ну, в першу чергу треба дивитися на те, щоб риба була у холодильнику. І взагалі купуйте рибу лише в магазині у сертифікованих місцях. Якщо ви купуєте її десь в підземному переході або на ринку, ну, то вже ваша зона відповідальності, і я за якість такої риби відповідати не можу. На що ми звертаємо увагу в першу чергу?
Колір свіжомороженої риби має бути сріблясто-сірим з рожевими або темно-червоними зябрами. Тушки цільні і рівні, не повинно бути відірваних голів, хвостів і пом'ятостей. Звертайте увагу, щоб на рибі не було будь-якої крижаної глазурі. Це, на жаль, уділ мороженої риби. Якщо риба в поліетиленових упаковках, то дивіться уважно, щоб упаковка не була порвана або розкрита. Риба дуже висихає при порушенні герметизації. Якщо риба обдерта, покручена, має жовтуватий відтінок і темні плями, то це найкращий показник того, що вона вже була неодноразово розморожена і заморожена знову. Про це свідчить і запах старого жиру. М'якоть такої риби шарується і розповзається при розморожуванні.
Заморожена риба продається в ланетах. До цієї риби у нас є, приводиться інструкція, така книжка, в якій описано, коли ця продукція виготовлена,
Подъедьте там напротив театра.
якого числа, в якій країні, де вона упакована.
Или где лучше? Или несколько
А якщо обирати між мороженою рибою і свіжою, що ви порадили, яку краще брати?
Краще брати охолоджену рибу. Охолоджена риба Зберігає більшість своїх корисних речовин. Є декілька розділок. Є тушка у нас. Якщо брати толстолоб, він розробляється на такі категорії: тушка, філе, стейк. Стейк має такий вигляд. Жарити тушка — це для запікання, для засолу, для барбекю. От, можливо, це все впливає на ціну. Якщо саме найдешевше буде купувати цілу рибу, не потрошену, не чищену, тоді в першу чергу такі параметри, як очі, упругість самої риби, шкірочки, щоб вона не була м'яка, щоб
А що очі?
якщо рибка свіженька, то відблиск буде як у дзеркалі.
Ага.
От. Ще одне таке, чому часто задають питання, от риба слизька, чому у вас риба слизька, вона не свіжа, це не показник. Захисна функція її виконує слизь при дотику до водорослів, до іншої риби, до каміння. От, тому вона повинна бути слизька. Якщо вона не слизька, це означає, що вона вже милася, що вона якимось чином реанімірувалася, так можна сказати. Морська риба до нас приходить охолоджена в ящичках, термін зберігання її від 10 до 15 днів. Вона вся пересипана льодом, знаходиться в камері при відповідній температурі. Термін її зберігання повинен бути не більше 48 годин.
А якщо не купують за цей час, то що?
Якщо за цей час не купують, вона списується.
І куди йде?
Списується в магазин, просто в нас працюють дуже гарні менеджери, які роблять калькуляцію для того, аби встигати продавати цю рибу. От.
Вітя, а скажіть, а чому рибу треба їсти?
Рибу треба їсти, тому що це здоров'я, це набагато краще, ніж м'ясо. Я все життя їм рибу і добре себе почуваю, гарний настрій.
100% підтримую цього душевного продавця. А ще рекомендую підписуватися на канал Ольги Ліщук Food Like Art.
Отже, ми навчилися обирати рибу. Обов'язково переходьте за посиланням, що буде внизу. Там на вас чекають чимало цікавих та корисних відео по кулінарії від Костянтина Володимировича. Одним з них буде відео зі мною, де я готуватиму одну дуже смачну страву. А зараз скумбрія запечена з овочами в духовці. Отже, якість на 1080p і поїхали!
Розпочинаємо з приготування маринаду для риби. Для цього очищаємо 3 зубчики часнику та мілко подрібнюємо. Подрібнений часник змішуємо разом з сіллю та чорним перцем, я роблю це у ступці. Додаємо олію, перемішуємо. Для того, щоб з лимону вижати чим більше соку, притискаємо його долонею до плоскої поверхні та качаємо. До спецій з олією додаємо сік половини лимону. Ретельно змащуємо рибу отриманим маринадом ззовні та зсередини та відставляємо на 30 хвилин. Поки риба маринується, готуємо овочі. Так як більшість з них готують довше за рибу, ми їх попередньо обсмажуємо. Цибулю і моркву нарізаємо та обсмажуємо на соняшниковій олії. Після чого додаємо нарізані баклажан та болгарський перець. Слідом за ними окремо обсмажуємо шампіньйони до золотистості. Брокколі розбираємо на суцвіття та легко обсмажуємо на протязі 3 хвилин до зміни кольору. Помідори черрі проколюємо ножем, щоб зберегти їх цілісність у процесі запікання. Всі овочі викладаємо у форму, додаємо сіль, перець, за бажанням розмарин та часник і перемішуємо. На овочі викладаємо замариновану рибу, всередину кожну кладемо по гілочці розмарину. Запікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці протягом 30 хвилин. В результаті отримуємо дуже ніжну та соковиту рибу з чудовим гарніром. Ось і все. Готуйте з любов'ю та з Food Like Art. Смачного!